У дві тисячі шістдесят сьомому році відсутність врожаю та пильні бурі загрожують виживанню людства. Інженер та колишній космічний пілот Джозеф Купер тепер займається фермерством. З ним живе його тесть Дональд, п'ятнадцятирічний син Том і десятирічна дочка Мерф. Якось після чергової бурі дивні пильні візерунки незрозумілим чином з'являються на підлозі спальні Мерф. Вона думає, що це зробив привид. Купер зрештою дійшов висновку, що візерунки – це координати. Купер слідує за координатами, які наводять його на секретний космічний об'єкт, очолюваний професором Джоном Брендом. Професор Бренд каже Куперу, що дванадцять астронавтів вирушили у космос для вивчення нових планет. Вони повідомили про позитивні результати. Виходячи із їхніх даних, професор Бренд розробив два плани для забезпечення виживання людства. Перший план – це космічне просування колоній людей. Другий план – це запуск космічного корабля із замороженими ембріонами для колонізації на придатний для життя планети. Купер став пілотом корабля. До складу команди входять дочка професора доктора Мелея Бренд, доктор Ромілле, доктор Дойл та два робота. Купер залишає своїй доньці свій наручний годинник, щоб порівняти час, коли він повернеться. Команда потрапляє до іншої галактики, у систему чорної дірки. Ромілли залишається на кораблі вивчати чорну дірку, у той час як Купер, Дойл і Брент на човні спускаються досліджувати планету Міллер, покриту океаном. Група знаходить уламки корабля, а гігантська хвиля вбиває Дойла і заливає двигуни посадкового модуля. Через годину до них наближається чергова хвиля, але команді вдається просушити двигуни і злетіти. Через близькість чорної дірки час значно сповільнюється. В результаті, коли Купер та Брент повертаються, для Ромілли на кораблі минуло вже двадцять три роки. Палива вистачить для польоту тільки на одну з двох планет, що залишилися. Астронавти, які раніше полетіли в космос для вивчення нових планет, припинили передачу даних. Але астронавт на ім'я Ман все ще продовжує передавати дані. Після короткого обговорення Купер вирішує вирушити на планету Манна. Тим часом, вже доросла дочка Купера, Мерф, стала фізиком-теоретиком, ученицею професора і тепер працює в його команді. Вона передала повідомлення, що професор помер. Вона дізналася, що перший план взагалі не був можливий для реалізації. Саме другий план був єдиним варіантом професора. Мерф звинувачує Брент і Купера в тому, що вони знали, що ті, хто залишився, були приречені. На холодній засніженій планеті команда знаходить базу професора Манна і виводить його з кріогенного сну. Манн повідомляє, що ближче до поверхні атмосфера придатна для дихання та життя. Купер заявляє, що має намір повернутися на Землю, а Брент та Ромилли залишаться освоювати планету. Купер та Манн вирушають встановлювати маяк для посадкового модуля. Несподівано Манн напав на Купера. Купер розуміє, що на цій планеті немає твердої поверхні, вона непридатна для життя. Манн заявляє, що, зневірившись, послав неправдиві дані, щоб його врятували. Манн розбиває шолом Купера. Він вирішив захопити корабель. Ромилли гине, намагаючись скачати дані із замінованого робота Манна.
Ман намагається зробити стикування, але гине під час вибуху шлюзу. Пошкоджений вибухом корабель починає падати на планету Манна. Куперу вдається пристикувати посадковий модуль до корабля і підняти його на орбіту. Через нестачу палива для польоту до наступної планети команда використовує гравітаційний маневр, облетівши чорну дірку і втративши через уповільнення часу ще п'ять десятиліть. У процесі маневру Купер та робот відстиковуються, щоб зменшити вагу корабля, який має долетіти до планети. Купер і робот потрапили усередину куба, побудованого невідомими істотами. Куб влаштований так, що при переміщеннях у просторі Купер може спостерігати різні моменти часу у старій дитячій кімнаті Мерф. Однак він не може потрапити у простір кімнати. Купер намагається передати собі в минуле заклик стій, стукаючи азбукою Морзе. Купер розуміє, що весь цей час він був привидом Мерф в її кімнаті. Куб побудований людьми майбутнього з використанням тієї самої формули гравітації, яку не зумів зробити професор Брент через відсутність у нього квантових даних із чорної дірки. Довести цю теорію до практичного результату тепер може лише донька Купера. Купер передає собі в минуле координати, за якими він і знайшов ту саму секретну базу на початку фільму. Потім, перемістившись вперед, Купер передає дорослий Мерф квантові дані у вигляді коливань секундної стрілки годинника, використовуючи абетку Морзе. На основі цих даних Мерф вирішує теорію гравітаційного руху для виконання першого плану. Далі Купера та робота викидає на орбіту Сатурна. Купер прокидається на базі під назвою Купер в одному з космічних поселень на орбіті Сатурна, куди переселилося людство. Йому приємно, що база названа на його честь, але лікар пояснює, що це зроблено на честь його дочки. Вона перебуває в похилому віці і вирішила впасти в криогенний сон, щоб дочекатися його. Через кілька днів він зустрічає вже похилу Мерф в оточенні її родини. Вона прощається із батьком. Купер і робот вкрали космічний корабель і вирушили до Брент. Вона заснувала базу на пустельній, але придатній до життя планеті. Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.